На початку листопада в тата почалися сильні болі. Вже декілька років все було окей, нічого не турбувало. Але тут ускладнення. Лікарі сказали, що потрібна операція. Це серйозно. Варіантів не їхати не було, але останнє рішення я приймала в останній момент, майже нікому нічого не сказавши. Йому призначили операцію на друге грудня, а четвертого зранку після наркозу мала приїхати я, влаштувати сюрприз. Найзручніший маршрут був їхати через Грузію. Звідти з Тбілісі до Симферополя ходив прямий мікроавтобус. І ось третього грудня я стояла на пункті пропуску Верхній Ларс. Спочатку все йшло як завжди. Перевірили документи та багаж. Громадянам України сказали здати телефони на перевірку. Все, що відбувалося далі, це якийсь нескінченний жахливий сон, або, якщо розмірковувати філософськи, випробування. Вони забрали мене з кордону та відвезли в Владикавказ. Сказали, що зададуть декілька запитань, а потім посадять на найближчий автобус, що їхатиме в Крим. Опитували до пів на другої і, зіславшись на те, що вже дуже пізно, викликали таксі до готелю, сказавши, що зранку зможу продовжити свій шлях. По дорозі таксі, в якому я їхала, зупинили патрульні, перевірили документи, а в мене, як в іноземної громадянки, попросили дозвіл на перебування в регіоні. Це адміністративне правопорушення, те, що в мене його не було, карається штрафом у декілька тисяч рублів, а у разі повторного випадку – депортацією з країни. О п'ятій ранку суд виніс вирок – депорт. Вже через годину мене обшукували у в'язниці для іноземців. Саме там люди чекають, поки дипломатичні відомства двох країн вирішать, як саме відправити порушника в рідну країну. Але є маленька деталь. Росія почала війну з Україною і дипломатичних відносин просто не існує. Тебе технічно неможливо звідти витягти. Мій тодішній адвокат все ж змогла добитися відміни вироку майже через три місяці, але там я посиділа. Тата вдалося прооперувати, до слова. Тільки сюрприз вийшов настільки поганим, наскільки це можливо.